Ситуація буває різна. Одного дня буває більше накидають, другого дня буває менше. Але в загальному все добре. Тут по-іншому ніяк.
А що ворог застосовує зазвичай?
Все підряд, починаючи від 5,45 і калібр пішов вверх, і закінчуючи ракетами різними, да, направо, з літака, урагани, С-300, 150, ну, все підряд. Вчора з ранку, з раннього ранку підпалили їм танчик, а перед цим на протязі днів 5 підпалили їхніх два склада, що детонували. Настрій на вищому рівні. Все-таки всі хочуть закінчити війну і після того вернутися додому, до сімей та й до звичайного цивільного життя. Ми будемо мочити цих гадів до того моменту, поки не звільнимо Херсонщину, а в подальшому всю Україну.
Ну, на днях був обстріл, такий досить потужний. Били в основному 152-м калібром, іменно по наших позиціях. І тут прилетіло два снаряди. Один за метра 4 від угла будинку. І тут от за стінкою зразу є воронка, яка попала і вибила фактично половину стіни. Та й осколками, як бачите, посікло її всередині. Внаслідок цього. Ну, а так, слава Богу, ніхто не постраждав після цього.
Ну, були трохи обстрілів, ну, зараз поки тихо у нас. Наоборот, наші дають їм прикурити. Вигнати їх звідси, щоб з наших земель. Вони тут неждані гості. Так що будемо бити.
Справа згорівший КАМАЗ противника, на якому була БК, рації і всякі різні прибамбаси противника.
Ну, так проживаю.
Такі дні, що дуже багато стріляють, навіть аж знати. А бувають такі, що ми їм добре накидаємо, попалимо їхню різну техніку, склади, і тоді вони замовкають. А так, все добре. Буває вдень багато б'ють, буває в ніч. Раніше було таке, що більш стабільно було, що в ніч в 11, в 4, в 6 били. А зараз вже такого немає. Б'ють, як вийде. Загальний стан бойовий. Всі бажають все-таки закінчити цю війну, знищити противника і вернутися додому, щоб самі вернулися і всі побратими.